Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже. Я Марія. Отже, сьогодні у нас вже тринадцяте жовтня і прийшов час підводити підсумки в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який проводила Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. В цьому спільнику я беру участь вперше, хоча це не перший сезон. Дуже багато було дівчаток, учасників, було вісім спонсорів і дуже-дуже багато готових робіт. Взагалі, ну, стільки краси дівчата нав'язали, просто вау. Тому обов'язково переходьте за посиланнячками, які я закріплю в описі. По хештегу можете перейти в вернісаж осінніх барв двадцять двадцять чотири і вам виб'є всі відео, які ви можете передивитися. Там дуже величезна порція натхнення. Отже, сьогодні у нас звітик і давайте пройдемося по номінаціях. У багатьох номінаціях я не брала участі, і тому мої просування такі невеличкі, але давайте по все по порядку я вам розповім. Отже, перша номінація була «Діти то наші квіти». І перша моя робота в ній – це був кардиганчик для моєї племінниці. Фотографії я десь вам тут вставлю, фото, відео. Так як він уже в племінниці, вона його носить, задоволена. Цей кардиганчик був в'язаний з Alize Lana Gold Fine в дві ниточки спицями номер чотири. І він доволі теплесенький, полотно вийшло грубеньке, але в той же час еластичне. Дуже-дуже мені подобаються такі кардиганчики. Я в'язала своїй доні такий же з рожевими квітами, і вона з задоволенням його носить. В кардиганчику були пришиті ще кнопочки для зручності, і це супер-супер. Далі, друга категорія – осінь, найкраща пора для натхнення. В цій категорії я розпочинала кофтинку собі. Вона була закінчена, зв'язана в попередніх відео. Я вам її показувала. Тут вставлю лише фотографію з відео, це буде скрін з відео, тому що я її вже майже розпустила. Чому так? Тому що вона була зв'язана повністю, вив'язувалася перед і спинка, рукава вшивалися, і я трішки запорола, так сказати, висоту пройми. Рукав вийшов дуже в обліпку, і мені це не дуже подобалося, і кофтинка, розмір її, ну, бажав би бути <laughs> трішки більший. Обхват можна було б додати ще сантиметрів п'ять-шість, тому я, вагаючись, вагаючись, все ж таки вирішила її перев'язати, розпустити і перев'язати, тому що е, не буду я її носити, якщо я буду себе почувати в ній некомфортно. Тому, е, та якби була робота готова, але ну, наразі її немає.
Будуть судити у нас все ж таки наші дівчатка, які в журі. Чи буде ця категорія моя брати, робота в цій категорії брати участь в розіграші чи ні, це вже вирішувати їм, я ні в якому разі не ображуся, ну, тому що розумію, що на даний етап її в мене немає. Ця кофтинка також була в'язана з Alize Lana Gold Fine фіолетового кольору. Я дуже полюбляю цю ниточку, тому що вона зносостійка, вона чудово переться в машинці, і навіть коли на ній з'являються катишки, їх можна легесенько прибрати. Тому я в'язала собі кофтинку десь роки чотири назад, гольфик такий чудовий, ажурний. Він до цих пір в чудовому стані, лише інколи він білого кольору, інколи колір міняє білий на жовтуватий. Тому це єдиний мінус, але це лише в цьому кольорі. Так, ниточка мені дуже подобається. Наступна номінація – це «Зігріємо ручки і ніжки». В цій номінації я в'язала шкарпеточки своїй молодшій доньці з, з ниточок Alize Comfort Sock. Ні-ні-ні-ні-ні. Alize Artisan, <laughs> дівчата, забула. Alize Artisan мені її дарувала е, Анна з каналу Анна Fun of Knit е, минулого року в спільнику, здається, від Миколая до Василя. Це був спільник Оленочки Поганової, і там я виграла цю ниточку, і з неї е, я в'язала. І от ось такі шкарпеточки, вони в мене не на блокаторі, дівчата, не маю я блокаторів. Ось такі чудові. Вони просто, ну, класнючі. Я вам ставлю також фото, я фотографувала на доньці для звіту. Вони мені дуже подобаються. Вона настільки м'ягенькі, і доньці подобаються кольорові. Трішки у мене не зійшли секції, можна бачити на мисочках. Ось тут трохи більше фіолетового, тут трішки менше. Це все тому, що коли я, от по резиночці чудово видно, перший носочок був цей, і в мене дуже мало фіолетового було. На цьому ж носочку так закінчилась ниточка, що я не хотіла обрізати, і вийшло, що тут трохи ширший цей фіолетовий. Але в основному видно, що це пара, і дуже-дуже вони класні. Донька вже з задоволенням чекає з нетерпінням, коли вона їх буде носити. Також прикріплю вам фото на ніжках доньки, і це моя така готова робота в цій номінації. Наступна номінація «Оселя вбралась в багряне намисто». Тут був декор для дому, можна було в'язати сумки, іграшки і багато всього, щоб, що б ви хотіли, щоб прикрасило вашу оселю. Я ж в цій номінації в'язала іграшки, в мене було замовлення на ось такого чудового дракончика. Ви вже бачите його не перше відео, ну, але він мені настільки подобається, що я не можу ним намилуватися. Ось такий дракончик зв'язаний. Уже зовсім-зовсім скоро, з декілька днів, він буде в своїй власниці.
І ще я зв'язала своїм донечкам, старшій доньці брелочка, молодшій доньці зайчика. Фото я вам ставлю, тому що вони вже ними активно граються, і старша донька навіть вже встигла згубити свій брелок, тому буду розпочинати її новий. І ще в нас було дві категорії, із кожної осені розквітаю. І шосте тепло для захисників. В цих двох категоріях я не брала участі, так як в п'ятій категорії з кожної осені розквітаю все більше. Тут потрібно було робити вироби якогось іншого виду рукоділля, крім в'язання. Я на це, чесно признаюсь, не мала часу, хоча я люблю і розмальовувати картини, і робити вироби бантики з канзаші, в техніці канзаші, але на це все я просто не мала часу. Тому я її пропустила. І тепло для захисників в цій номінації я просто донатила. Я донатила, так як кожного місяця доначу на всі збори, тому ну, якось так. Тут готової роботи в мене немає. Дівчата в'яжуть жилетки, пов'язки на спину, в'яжуть маніжки для наших захисників, в'яжуть шкарпетки. Я не в'яжу, тому що шкарпетки я в'яжу мега довго. Це взагалі, <laughs> напевно, я дорослу пару в'яжу з місяць. Тому я навіть собі поки що не розпочинала, а військовим зрозуміло, що це треба в'язати швидко. Тому в цій категорії також в мене готової роботи немає. Але в мене ще є одна готова робота в категорії «Діти то наші квіти». І це ось ця чудова спідничка. Я вам ставлю, напевно, відео під зйомочку і фотографію. Це дитяча спідничка для моєї молодшої донечки. Ось така чудова спідничка. Прошу, не засуджуйте, тому що я ще не поховала кінчики. Ось, була в неї ось така чудова обв'язочка, загортається. Дівчатка, підкажіть, будь ласка, хто знає, як можна зробити, щоб ця обв'язочка не заверталася. Вона трішки, я її трішки відпарила, але все рівно. Можливо, якщо я її поперу і заблокую, розложу гарненько, то вона буде рівнесенька. Ну, ось така спідничка. Спідничка дуже-дуже класна, м'ягусінька така. Вона трішки випустила пушок. На жаль, зараз уже вечір я знімаю відео і не видно, колір не передається. Я вам ставлю колір полотна в'язаного цього, як виглядає. Загалом, готова робота мені подобається. <laughs> Трішки-трішки є ось ще недочоти, але я е, сьогодні вже їх заховаю, ці кінчики. І що ж можу сказати по цій готовій роботі? В'язала я її з ниточки, бобінної ниточки, там, певно, було шість чи вісім складень.
І враження в мене від неї <laughs> не дуже, тому що сама ниточка класна, так, але оці всі ниточки, коли ти в'яжеш, вони з часом, вони з часом просто змотуються в такий жмутик і приходиться ниточку постійно обрізати. Будемо бачити, можливо, якщо ця спідничка буде носитися чудово, це, це, цей мінус перекриється. Я вам ставлю фото, мені здається, у мене десь була фотографія цієї ниточки, замовляла її в інстаграмі, в магазині Чудо-пряжа, тому і багато хто з майстринь знає цей магазинчик. По розходу. Тут у мене пішло майже триста грам, ну десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят грам. І, як на мене, трішки ця спідничка важкувата. Але, можливо, на зиму це не, непогано. І ще в мене був такий косячок тут з резиночкою. Резиночка занадто тягнеться. Я розповідала в своїх попередніх відео, що я не могла знайти білої, саме білої резинки по ширині, яка б мені потрібна була. І я знайшла таку біленьку, я не знаю скільки, декілька сантиметрів вона, і вона дуже тонесенька була. Але все ж таки я ризикнула, думаю, ну, е, я не думала просто, що спідничка буде стільки важити. І полотно трішки тяжкувате, напевно, для цієї резиночки, і вона дуже розтягується. Тому я вирішила, що куплю еластичну ниточку і ще, напевно, пройдуся по обв'язці, там де резиночка, щоб додатково її стягнути. Або, можливо, вив'яжу шнурівочку таку, щоб зав'язочка зав'язувалася на бантик, і це буде остаточний варіант. Ну що ж, дівчатка, ось такі в мене були просуваннячка. Вам судити, хороші, не хороші, мені все подобається загалом. Тому прошу вас, напишіть в коментарях або поставте вподобайку ваші враження. Мені дуже-дуже цінний кожен з ваших коментарів. Щиро дякую всім, хто під кожне моє відео залишає або якийсь смайлик, або коментує, дає цінні поради. Це безцінно, що ви приділяєте свій час і продивляєтеся моє відео і коментуєте їх. Отже, списочок всіх учасників буде у мене в інфобоксі, в описі. Будь ласка, переходьте за посиланнячками і підтримайте учасників, адже ваші вподобайки, ваші коментарі допомагають розвивати україномовний YouTube. Марусю, щиро дякую тобі за такий чудовий спільник. Цих вісім тижнів пролетіли просто мега швидко. Дівчата, думаю, кожна з нас, кожна з учасниць надихнулися, тому що було зв'язано просто мега багато робіт від шкарпеток до гарбузиків. Тому, будь ласка, переходьте за посиланнячком і підтримуйте. Всім дякую, що були зі мною. Всім па-па!